Добрий день. Ми би хотіли розказати історію одної книжки. Де вона ж? Мені вона сподобалась, тому що тут така обложка. Прикольна.
Угу.
Коротше, Ми її знайшли в ящику серед других книжок.
Де?
На другій сторінці цієї книжки було написано «Варшава» в 1928 році.
Угу.
Вона коштувала 5 злотих 95 грош.
Угу.
Називається книжка «Сирени і тритони».
Якийсь автор Мауріці Ларой. Якийсь француз. А чому француз, як ти думаєш?
Тому що в кінці було написано по-французькому.
Да, дійсно. Corruption par l'Agence Littérature Internationale à Paris. Ага.
Ми отако от гортали, отако гортали, гортали, гортали. І опа!
Що? Що це таке? Що це?
Це 10 карбованців.
Боже! Та ти що?
Дуже цікавий номер. АА 006.
Який це рік?
Це 1918.
Ага, а ну переверніть, будь ласка. Боже, яка красива. Фальшування.
Фальшування каралося за законом.
Ну, понятно, як же ж. Всі часи гроші, які підробляли, то каралися законом. А як вони каралися?
Каралося.
Тюрмою, да?
Да. Або
Але, звісно,
вона дуже як його, обрізана чи що.
Ні, вона рветься.
Рветься.
Але все одно вона несе дуже велику цінність для нас, для колекціонерів.
Ми хочемо її поставити. Так. Ми хочемо її сюди поставити.
Так.
Чекайте секунду. Де її би впихнути?
Самий кінець у нас.
То понятно. Кстати, у нас добавився 5 доларів.
5 доларів додавалось. Угу. Добре.
На-на-на-на-на. Ну, тільки так.
Достойна банкнота до нашої колекції. Тобто ми цю книжку Так, куди ми її ставимо?
Не викидаємо. Ми її будемо завжди хранити тут.
Зберігати. Все, Між двома глобусами.
Зберігати.
От така у нас появилася купюра. Дякуємо.